Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би прочитати декілька віршів з циклу "Мінні поля", які були написані за останніх пару місяців на Херсонщині. Отже, перший вірш. Смерть дивиться прямо в зіниці, вона тут у кожній криниці, мерзне в болоті, липне до берців, прописана в золоті в кожному слові. Смерть гуляє небом, б'ється громом, хмарами сірими, над землями сірими, тягнеться димом над полями, звучить ефірами радіостанцій. Смерть просить їсти. Голод її такий ненаситний, їсть молодих на сніданок, старих на вечерю, відриває ноги, кусає руки, висмоктує очі, кропить сіру землю кров'ю. Метал вбиває в неї, життя забирає з неї. Тіло, що лежить серед поля і яке не можуть забрати вже тиждень, гризуть собаки. Приходять до нього ніби до годівниці. Вигризають де м'якше, де більше м'яса, роздирають живіт. В животі була печінка і серце. Сапер, що йшов першим до нього, залишився без ноги, в іншого немає ока. В цьому полі тисячі мін. І вони, здається, під кожним стеблом чорних-чорних соняхів, що опустили голови і слухають вітер. Сіра земля сьогодні стала білою. Чорні соняхи одягнулись в біле, тіло під білим снігом. Чорних слідів немає, всі знають, він там, і собаки теж десь там, серед незібраного врожаю людських тіл та сердець. В черзі біля вантажівки нової пошти стоїть півсотні людей. Дідусі та діти, жінки та дівчата, бабусі, солдати, продавці ліхтариків та біляшів. Напружено слухають вантажника, що читає з коробок прізвища, ніби псалми, і запитує імена, аби пересвідчитись у власних письменах. Солдат розпаковує ящик, дістає каску, одягає її на голову. Каска нова дорівнює нове життя. Парамедики беруть медицину, бабуся коробку з крупами.
Ще є гуманітарка, деталі до авто, принтери та документи. Лише вона стоїть в черзі, слухає і нервує. Лише вона дістає з коробки косметику і розглядає її. «Берете?» – питає вантажник. «Людей багато, часу в мене мало. Берете?» Вона дивиться на нього і шепоче так, ніби стоїть біля вівтаря на своєму весіллі, ніби вантажник, працівник РАЦСу, і її підпис сьогодні останній, ніби так. Вона віддає готівку і потім йде у бік чорної будівлі з дахом заваленим, з написом на стінах «Міни». Вона дістає червону помаду, фарбує губи, стоячи серед порожньої дороги. Здається, саме так продовжується життя, здається, саме так приходить весна. У нього нова каска, берце та плитоноска. У неї червона помада, туш та пудра. Слухай, малий, смерть зовсім поруч. Що би там не було, дивись їй прямо в очі. Правда, малий, на твоєму боці, тримай стрій за неї, тримай оборону. Рано чи пізно фортеці зла падають, після темряви завжди настає світанок. В тиші могильній спілкуйся знаками. Коли прийде час, ти промовиш слово, воно пектиме шкіру, як гаряче олово. Зерно перемоги проростає щоночі. Що би там не було, дивись їй прямо в очі. <clears throat> Небо, небо, я Херсон. В будинках моїх текла кров. Дахи згоряні, стіни завалені, земля моя засіяна мінами, мости підірвані. Небо, небо, я Херсон. Дорога шумить снами, переможними прапорами, червоними небесами, світанками над Дніпром. Небо, небо, я Херсон. Шлю вітання птахами і білими снігами, сонцем вітаю дороги, якими йшли колись чумаки. Небо, небо, я Херсон, як чуєш мене, як відчуваєш, якими піснями біля раю людей моїх зустрічаєш. Небо, небо, прийом, на зв'язку Херсон. Ранок мовчить морозом, тріщить кригою вздовж річок, чумацький шлях дороговказами вночі веде і веде. Небо, небо, я Херсон, як чуєш мене, прийом. Хтось буде ходити в чистому мультикамі, пиляти відоси для Ютубу та Інстаграму, давати інтерв'ю наліво і десь направо, барбершопи, кліпи, туристичні тури містами. Все це хуйня їбана. Копати окопи, окопи взимку зарання, ось тобі і забава. Коли земля тверда, як камінь, коли рубаєш її сокирою, а вона не сиплеться, не рубається, таки дійсно камінь, як голова старшого лейтенанта. Три дні на поїздку додому. Немає таких поїздок. Хочеш написати рапорт?
Можеш написати рапорт, але шансів мало. Додому їхати лише три причини – весілля або похорони. Похорони два види – близького родича або свої. Хочеш? Я тебе не тримаю. Їдь, але я в'їбу тобі С З Ч. А ти говориш, презентація, книжка. Яка нахуй книжка? Треба рити землю, рубати дрова, займати позиції, чергувати. Яка нахуй книжка? Людей мало, треба лінію фронту тримати. Скоро наступ, штурм, форсування Дніпра. Яка нахуй книжка? Земля, камінь, сокира. Хтось буде ходити в чистому мультикамі, пиляти відоси для Ютубу та Інстаграму, давати інтерв'ю наліво і десь направо, барбершопи, кліпи, поетичні тури містами. Хтось, але не ти. Для тебе Біблія, бойовий статут. Яка нахуй книжка? У тебе сухпай на тиждень. Які нахуй презентації? Давай, вставай, їбаш. Перемога не за горами. Земля, камінь, сокира. Ось. І, мабуть, це буде останній прочитаний. Піксельна Біблія. В руках тремтить. Серце вибиває ритм, гуде мотор, хмари над нами низько, в болоті слизько. Голос Бога мовчить. Здається, він залишив ці землі в перші дні, в першій же хвилі, одразу після Нового року, можливо, після Різдва. Коротше, до окупації, а після, чи згадував він ці краї? Сірі заміновані поля, розтяжки до зірок. Спробуй пройти, не зачепивши. Спробуй не підірватись, не впасти в безодню зіниці. Спробуй вижити у цій зимі. Спробуй не залишитись у землі. Дякую за увагу. Надіюсь на перемогу.